Whoa, whoa, whoa! Nope.
Йой, ще одна гра мого дитинства, про яку я прямо горю бажанням розповісти. Зомбі-шутер, котрий колись був всього лиш модом, до гри, котра теж була колись всього лиш модом. So hi, я breadpink, а це Left 4 Dead, або як її часто називаю Залиши діда, можливо, навіть цього.
Втянули нахуй какую-то хуйню.
Отже, сьогодні я розповім вам про першу та другу частини. Сідайте, лягайте, качайтесь, відвисайте на стіні, беріть чай, каву, чіпси з сиром та приємного перегляду. До речі, дякуючи моєму підписнику, у цьому відео по частинкам схований ключ до невідомої гри. Вона може бути як чимось цікавим, так і чимось дуже тупим, але сюрприз є сюрприз, тому anyway, будьте уважні та пильні, тому що частинки ключа сховані по усьому відео. Ну а тепер залиши діда, я серйозно, відпусти його. 2008 рік, 18 листопада у США, 21 у Європі. ТРС, студія Кам'яна Черепаха під керуванням Valve випускає Left 4 Dead у світ. Скажу, що перед виходом першої частини ТРС мала багато цікавих ідей, котрі були пізніше вирізані з гри. Деякі з них так взагалі просто теорія або фейк. Якщо вам цікава тема вирізаного контенту, буду радий почути про це у коментарях. Отже, все починається з чудового та лякливого і по сьогоднішній день трейлера, котрий знайомить нас з чотирма головними героями: Дідо-ветеран Богдан, пафосний байкер Франко, звичайний офісник з Дніпра Лисенко та кохання мого дитинства Зоя. Отже, починається трейлер з зеленої жижі, котру Білл витирає об Френсіса, після чого вони чують плач. Зоя заходить у кімнату та разом з Богданом дивляться, як ридає якась дівчина. Після того, як Лисенко вирішив попередити своїх друзів про те, що до них йдуть гості, він помічає, що Зоя та Богдан вирішили відпочити біля гарної та забийте це відьма. Відьма — це панянка з довгими, як лезо у Фредді Крюгера, кігтями, котра готова зробити з вас котлету по-київськи, якщо ви її вчасно не вб'єте або не проігноруєте. Так, це бос, котрого можна спокійно обійти, але не світіть ліхтариком, бо Приватбанк бере і робить.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Наступним з босів йде курець або язикань, котрий своїм язиком, ну, задушить вас, куріння вбиває. Наступним кадром Лисенко вирішив бігти за гелікоптером. Яка геніальна ідея. Чувак Project Zomboid не грав. До речі, на нього у мене теж є геймогляд. Посилання зверху та в описі під відео. Адже далі нас знайомлять з мисливцем, котрий мило і ніжно починає в'язати бантик з кишок Лисенка. Але у нього не виходить, тому що наша наймиліша та найпрекрасніша жінка у цій грі хірургічно випалює дірку кулею у голові мисливця. Той падає на машину, машина активує сигналізацію, після чого до них летить орда зомбі. Над їхніми головами пролітає машина, і вони розуміють, що вони ніхуя не розуміють. Це міг зробити тільки він. Танк. І ні, не Абрамс. Ще один унікальний бос у цій грі – перекачана груда металу, котра у спортзалі забула качати ноги, через що виглядає вельми цікаво та кумедно. Не дивлячись на пропущені дні качання ніжок, ця йобана макака зробить з вас бісів глечик.
Я не можу зрозуміти, він внизу чи вверху.
Що це було? Ще один бос, якого, на жаль, не продемонстрували у трейлері, це Бумер. Не той, що ваш родич, котрий не розуміє технології, а той, що ригає. Чувак буквально обльовує вас ригачкою, чим приваблює велику кількість зомбі. Ніхуя собі феєрверк. До речі, раніше функція приваблювача орди була надана крикуну, а товстун тоді просто вибухав, псуючи екран гравця кров'ю. Але крикуна вирізали, а товстуну передали його функції як приваблювача орди. Як я казав, якщо бажаєте відео про вирізаний контент Left 4 Dead, пишіть про це у коментарях. Говорячи про босів, то кожен бос мав власну музичну тему, котру потім фіг забудеш через її геніальність. Почувши мелодію та знаючи, кому вона належить, можна зрозуміти, яка дивовижна пригода на вас чекає. До речі, великим таким відкриттям для гравців став сценарист. Бачите його? І я не бачу. А він є. Розумієте, коли всі ігри на той момент були заскриптованими, Left 4 Dead увірвалася у двері геймдеву і сказала: дивіться, як можу. Сценарист відслідковував та аналізував здоров'я, кількість боєприпасів та стан гравця. І замість того, аби встановити заздалегідь сплановані точки спавну інфікованих, режисер сам планував, де, коли і як розміщувати орду зомбі на шляху. Чи товстуна, котрий неочікувано вийде перед вами, роблячи ваш досвід у проходженні цієї гри завжди різним. Також він відповідав за появу різних предметів, типу зброї та аптечок, і, звісно, музики. Отак, проходження. Головна ціль – прийти від точки А у точку Б. Здавалось би, що тут такого особливого у цій грі, але не забувайте, що ця гра кожен раз проходиться по-різному. Кожна фінальна мапа мала грандіозний кінець, де вам потрібно протриматись кілька хвилин, поки не прийде підмога у вигляді гелікоптера, човна, літака, потяга чи авто. І робити це можна було аж у 6 компаніях. Без пощади, курс руйнування, похоронний дзвін, мертве повітря, криваві жнива та пожертва ваших фінансів на допомогу Збройним силам України. Не забувайте донатити на ЗСУ. Дякую. Була й сьома мапа, котра звалась «Останній рубіж» і була створена для режиму виживання і мала тільки один епізод – Маяк. До речі, режими. У Лефті першій їх було 4. Гра наодинці, мультиплеєр, виживання, де вам треба протриматись якомога довше, та версус, де 8 гравців змагалися один з одним. 4 гравця грали за вцілілих і 4 за босів, ну і потім вони мінялись. Щодо зброї, то не хвилюйтесь, жбурляти каміння у зомбі не треба. Зброї на те, щоб врятувати власну дупу, було достатньо. Розділити її можна на два рівні. До першого належали помпова рушниця та пістолет-кулемет Укрзалізниця. І, ну типу, усі... Забудьте, що я сказав, будь ласка.
До другого рівня належала автоматична рушниця та штурмова і мисливська гвинтівки. І не забувайте про коктейлі Молотова та пайпові бімби, котрі своїм звуком відволікали зомбі. А для того, аби поповнити ваше здоров'я, були пігулки та аптечки. До речі, у фінальних мапах та подекуди й не тільки могли розміщуватися великокаліберні кулемети, котрими ніхто, бляха, майже не користується, але це додає певної атмосфери. Щодо історії Всесвіту Лефти, то все починається з Пенсільванії, де масштабно розвивається спалах патогену на ім'я Зелений гриб, котрий викликає надзвичайну агресію, втрату головних функцій мозку, мутацію клітин та зомбіфікацію тих, хто підчепив цю заразу. Взагалі, офіційні мапи Лефти містять багато різних елементів та місць, котрі якраз таки наповнюють гру власною історією. Тому будьте уважні і роздивляйтеся кожен куток та кожен сантиметр. Щодо ціни, то гра коштує 225 гривень, а по знижкам взагалі 33. Така ж сама ціна і у сиквела. До речі, про сиквел.
Deploying cat. What's up?
Залиши діда двічі або Left 4 Dead 2. Left 4 Dead 2 вийшла через рік, у 2009 році, і стала менш лякливішою, але не менш веселішою, ніж Left 4 Dead 1, що показує сам трейлер. До звичних нам Френсіса, Біла, Зої та Луїса додалися пожирач шоколадок тренер, механік Еліс, шахрай та любитель казино Нік та Рошель, котра під час спалаху зеленого грибу вирішила стати репортером новин. Скажу вам, дуже вчасно. Також поповнення отримали інфіковані, а саме три нових та унікальних боса. Жокей, песик, котрий бігає на чотирьох лапках та з радістю готовий покататися на ваших плечах, плювальниця, котра випала забагато рево,
That is the scariest fucking thing I have ever seen in my entire life.
та бурмило, котрий забагато дрочив і тепер з радістю подрочив вами. І це не жарт. Окрім особливих інфікованих, також з'явилися незвичні інфіковані. Так, до прикладу, був зомбі, котрому чхати на дію вогню, полеглий вцілілий, котрий має на собі різну цінну амуніцію та при можливості тікає від вцілілих, або клоун, котрий приваблює маленьку групу зомбі. Так, можна сказати, що поведінку та особливості крикуна розділили навпіл та дали полеглому вцілілому та клоуну. Болотяник, котрий бігає на чотирьох і, що логічно, весь у болоті, котрий своїми ударами кидає на екран гравця болото, що заважає нормально бачити. Та надокучливий інфікований охоронець з непробивною бронею. Вбити їх, звісно, можна, але треба цілитись у спинку. Також додали нові мапи, тому що це, що логічно, нова історія з новими персонажами. Тож новими мапами стали Мертвий центр, Смерть, напевно, Темний карнавал, Болотна лихоманка, Злива чи може справа, Парафія та Макіївський родничок. Ну і звісно, додатком стали мапи з першої частини. Змін також торкнулася і зброя. До звичної нам зброї з першої частини додали спас, снайперську гвинтівку, АК-47 та Скар. Додали також Магнум та поміняли звичні нам пістолети на П-220 і Глок. Також рідкісною зброєю стали гранатомет та кулемет. Звичні нам молотов та пайпова бімба поповнились жижею товстуна, котру ви могли кинути у будь-який напрямок та відволікти орду зомбі.
Також додали шприц з адреналіном та дефібрилятор, котрий міг повернути назад у гру полеглого союзника. Забув розповісти про можливість на певний час поліпшити вашу зброю вибуховими та запалювальними боєприпасами, а також надіти лазерний приціл. Ну якщо вам не подобаються пістолети, то у гру додали холодну зброю. Сокира, бейсбольна бита, крикетна бита, лом, Григорій, ключка для гольфу, гітара, катана, мачете та росіянин момент. І не забувайте про бензопилу. А після оновлення Last Stand додали улюблену зброю ляшкам, лопату, ніж та зброю Sky Source, це МП5, SG553, АВП і Scout. Та ту саму мапу «Останній рубіж», котра стала доступною для повноцінного проходження. І нарешті повноцінна підтримка модифікацій. Пані та панове, це тонни, тонни модифікацій на анімешні скіни, котрі перетворюють звичну лефту на японську зомбі-дрочильню.
May have escaped y'all's notice, but this building's on fire.
А ну.
Looks like it's heading to the mall. Maybe they're still.
Ого, це найкращий мод.
Howdy.
Я передумав. Жарти жартами, але модифікації – це одна з причин, чому лефта не помирає. Кожен день виходять нові мапи, скіни на предмети, включно з зомбі та вцілілими. До речі, як погані, так і дуже хороші. Також додалися нові режими. Зокрема, до звичних нам сінглплеєру, коопу, виживання та версусу додалися такі режими, як мутація, реалізм, версус реалізм, версус виживання та колекціонування. Мутація – це режим зі своїми особливостями, наприклад, танкран, де окрім танків нікого нема.
Ідуть, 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 йо-моє. Є. Я дуже везучий.
We got to find a way around this fire.
Я везучий, я везучий, я дуже везучий. Пізде. А, мені ж треба дочекатись їх всіх, щоб я на ліфті спустився. О. Викинь мене нахуй звідси.
Або, наприклад, різня бензопилою, де у вас зі зброєю є тільки що? Правильно, кіт, протон, бензопила, що логічно, так.
We just gotta follow the train track.
Мо-хе-хе-хе.
Це Біл просто полетів. Блять, <laughs> пізді. Да ну на. Бля, танк, танк, танк. А! Го на танка всі разом, всі разом його хуєм. Оце тімбілдинг. <laughs>
Реалізм – це режим, у якому не підсвічуються ваші союзники, так само, як і предмети. Зменшена шкода по зомбі, а союзники після смерті не відроджуються у рандомних кімнатах. Тобто дефібрилятор – це єдиний метод їх повернення у гру. Версус реалізм та версус виживання говорять самі за себе. Ну і змагання на колекціонування. Так, доволі дивна річ, де є дві команди. Одна намагається набрати більше каністр за певний час, а друга грає за особливих інфікованих і цим їм заважає. Отже, як ви знаєте, нещодавно Valve зібрала усі двійки, Half-Life 2, Team Fortress 2, Portal 2, CS 2, Dota 2, Left 4 Dead 2 і хто зна, можливо, Гейб навчиться рахувати до трьох, я встигну побачити Left 4 Dead 3. Але не сьогодні. А на цьому моменті відео підходить до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то буду мега вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал. Дякую цим крутим людям за фінансову підтримку каналу. А якщо ви маєте бажання підтримати цей канал фінансово, то посилання на BuyMeACoffee та інші джерела у описі до відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Адіос.